Сьогодні новий день. І що сьогодні за день? А я вам скажу, а я вам скажу. І дуже для мене такий хвилюючий день, того що сьогодні я збираюся піти на співбесіду. <laughs> Але це ще не все. Я збираюсь піти на співбесіду, на яку мене не приглашали. Ну, а що робити? Я ж вам пояснювала, що, виходить, є такі вакансії, куди мене просто-напросто не будуть запрошувати, того що в мене немає достатнього рівня ісландської мови. Тобто в мене взагалі його немає, він у мене нульовий. І що ж я вирішила? Для того, так як я не можу відкликнутись, то я вирішила просто взяти резюме і піти у ту компанію, в якій я хочу працювати, яку я вибрала сама. Просто я про неї чула, що є така-то, така-то. Це, значить, школа для дітей і підлітків з обмеженою дієздатністю, тобто з ментальними різними там порушеннями, з таким всім. У мене є в цьому досвід, тому що я раніше з такими дітьми і підлітками працювала, не з дітьми, а з підлітками я працювала раніше, тому мені це цікаво і, в принципі, я хочу спробувати. Я, значить, собі подумала, що я просто туди піду, візьму своє резюме і скажу: «Здрасте, я ваша тьотя, я хочу у вас працювати». Я не знаю, що з цього вийде і чи в мене взагалі вийде. <laughs> Мені дуже страшно. Мені там написали, що уж і не раз тако бачу, почало мені тако прилітати. Типу, угомони свій норов, будь спокійніша, будь стриманіша, будь серйозніша, тобі пора подорослішати, ти ведеш себе як дитина і так далі, і так далі. Дивіться, чи можу я контролювати себе і бути спокійнішою? Можу. Чи можу я, ну, знімати себе на камеру, що от я так себе веду, така як доросла, спокійна, вся така серйозна. Чи можу я це зробити? Можу і іноді буваю. Чи хочу я це робити і міняти в собі? Не хочу і не буду. Тому що це не то, що з'явилось у мене тільки що, сьогодні, вчора, рік назад. Я така була. Ну як я? Ну як ви собі уявляєте те, що от ви були таким постійно все життя, і тут ви будете змінюватись? Чого вдруг? Ну кожна людина різна. Є спокійні, є серйозні, є стримані, а є от такі. Ну, різні є. Різним є місце в цьому світі. І таким, як я, виходить, що теж є. Так що, ну, якось так. А ще, хто дивиться і в кого це дуже дратує, це нормально. Це нормально. Просто дивіться когось іншого. Я не зможу вгомонитись, розумієте? Якщо я угомонюсь, то це буду не я просто. А для чого мені бути не собою? Ну така я собі трошки тю-тю. І мені з цим дуже добре живеться. <laughs> Так от.
Ладно, все. Зараз я трошки повчусь. Повчусь трошки. Зараз ще ісландську трошки повторю. Вчора ми з Тані теж, значить, вчили ісландську мову. Там такі якісь слова смішні, якесь таке все. Так що, ну, деякі зато запам'ятаються точно, то що вони дуже смішні. Покажу вам зараз, як це було. Таня, а можеш сказати, ми зараз вчимо ісландську, да? А ти можеш сказати, як буде брати-сестри?
Да. Брати, сестри будуть Сісткіні.
Сіськіні.
Сіськіні. Сіськіні.
А як ти скажеш, наприклад, він міг по-ісландськи?
Міг или може?
Міг в минулому.
В минулому. Хан куні. Може.
Ну, що за слова в них такі?
Я не знаю. Ну, хорошо запоминаются зато, да, Юля?
А як буде торт по-ісландськи?
А торт по-исландски кака.
Кака.
А если я ем торт, я борза кёку.
Таня, що ми навчилися вже?
Да, ми вже навчились. Так, уже будемо трошки віддихнемо.
І будемо грати карти.
Скільки можна.
Так, на вулиці просто ураган, шторм, таке все холодно. Ну нічого, я сама собі обіцяла, що я піду сьогодні, і я себе на це налаштовую. А саме краще, знаєте, що коли ви хочете щось зробити, просто не розмовляйте з собою тут. Просто не говоріть і не домовляйтеся. Вам це не треба. Не треба. Просто тако. Вирішили, все робите і не домовляєтесь, дискусії з собою не ведете, як що буде, не треба. Просто ідіть і робіть. Отак я себе налаштовую. Це по-перше. А по-друге, я ж себе так налаштувала, що я дуже хочу на цю роботу, так? Або на якусь ще там, ну, на різні там. Я дуже на ню хочу. І я себе налаштувала, що я на ню дуже хочу, а вона мене ще хоче ще більше. Вона хоче, щоб я до неї прийшла. <laughs> Ця робота ще більше хоче, щоб я там працювала. <laughs> Ладно, все, буду збиратися і далі вам все буду показувати, як все було. Ну все, йду я віддавати своє резюме на першу вакансію. І тільки що, коротше, я так впала сильно. Так, вся срака зараз мокра, ноги мокрі. Але вже вертатися не буду, у мене автобус. Я боюсь запізнитися. І коліно побила. Ех, що поробиш? Вітер, дуже ураган. Зараз покажу, яке сонце. Яке синє небо. Дивіться, яке небо. Таке аж чорне. Навіть камера не передає, яке воно чорне. Да.
А ще що цікаво, зверніть увагу, що тут така зупинка і дуже такий стовпчик залізний, прям литий, якийсь як чугунний. Чому? Тому що сильнющі вітри. Відповідно, якби була знак зупинки такий, як в нас, просто бляшаний такий знак, то його би здуло би в перший день. <laughs> А це от в такому місці я впала, наче просто асфальт-асфальт, на око дивишся, нічого такого. А він підступний асфальт, і там не асфальт, а лід. Там, де блистить, то не просто вода, то лід. І я так упала, так упала, що досі йду і мене болить все. Зато гарно, зато такий краєвид, сонечко там десь жевріє, <laughs> чи як воно там кажеться. А знаєте, йду я і думку гадаю, а може їм ніхто не треба на цю вакансію, може в них повністю набратий повний персонал. І отак мені щось страшно, так аж не знаю. Оця, ми прийшли, ця школа, бачите, там даже на ній росте така трава. От таке тут можна зустріти.
Ну, що я скажу вам? Значить, поки я знайшла, до кого там підійти. Спочатку підійшла зовсім в друге місце. Мені сказали, що в нас, якщо і є вакансії, то тільки там буквально там на 35%, на 40% зайнятості. Відповідно, це зарплата маленька, бо неповна зайнятість. Бо це типа після школи якби заняття. А якщо вам кажуть, треба в школу, то це другий кабінет, типу на другому етажі. Я спитала, де, вони мені там пояснили, відвели мене. Я віддала своє резюме, і вони сказали, хорошо, типу, якщо що, ми з вами зв'яжемося. І там я показала, де мій номер, де моя електронна пошта. Не знаю, чи зв'яжуться вони чи ні, але ну, спробувати б вартувало. Ах, що я вам хочу сказати? Це дуже далеко знаходиться. Це треба мені два автобуса. Тобто я сідаю на один автобус, потім пересадка другий автобус, а потім третій автобус, а потім ще пішки. І, ну, не знаю навіть. Навіть якщо напишуть, позвонять, то... Ні, я точно піду, звісно, бо я хотіла таку роботу, але добиратися важко. Прийдеться щось думати, як добиратися. Бо тако з пересадками, з автобусами, особливо якщо погана погода, ну, це кожного автобуса чекати ж треба. Фух, ладно, зараз знову йду на Ісландську гризти граніт науки. О, я дуже-дуже надіюсь, що вони мене візьмуть. А як добиратися, вже розберусь, так? <laughs> Ну, якщо вони мене не візьмуть, то я завтра піду ще кудись. Ну, я навіть поки вони будуть відписувати, я все одно ще кудись піду. От.
Та й так.
Ну, а по дорозі на заняття я зустріла от такі шафи, де можна безкоштовно взяти книги, які вам подобаються. Тут книги є і на ісландській мові, і на англійській мові. Люди приносять їх, якщо їм, наприклад, не треба якісь книжки, які в них є вдома. Часто приносять сюди, коли квартири продають і не знають, куди діти ці всі книжки, і от так зносять. І ти можеш підійти собі і вибрати, яка тобі подобається. Класно, безкоштовно, і не треба викидати на смітник. <laughs> І я знайшла собі таку прикольну книжку. Дивіться, вона така старовинна і прям видно, так якісно зроблено. Все-таки раніше більш якісно підходили до виробництва книжок. Ця книга 1948 року. Написана по-ісландськи, але вона трошечки була пошкоджена, тому я її не взяла. Там, бачите, чуть-чуть було. Але я взяла точно таку саму, тільки іншого кольору. Так що буду розбирати собі слова. Все, це я вже йду по дорозі до школи. Така церква цікава. Але що ж ви думаєте, я вже все тако прийшла, почти вже доходила і зустріла гусей. І вони мені сказали, кажуть: "Юля, ми їсти хочемо". Прийшлось звертатися в магазин.
У мене нічого немає, що я вам дам? Що я вам дам? У мене немає нічого, з собою нічого не взяла. Давайте, де я вам візьму? До магазину піти вам щось взяти, круп? Ну, зараз піду. Почекайте тут, добре? У мене ще час є, зараз вам принесу крупи, добре? Почекайте тут мене, чекайте. Я прийду зараз, прийду. Прийду, почекайте тут. Вертаюся до магазину, бо по дорозі магазину нема. Гуси попросили їм їсти купити. Так і кажуть: "Юля. Так і кажуть: "Юля, ми голодні. Щось придумай". Я кажу: "Ну й ладно вже, ну я не можу їм відказати". Так що <laughs> йду в магазин, щось пошукаю їм. Сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю. Сюськін, Сюськін, на, сю-сю-сю.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin.
Restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoe.
Все, закінчились сьогодні навчання в мене ісландської. Коротше, такий підведу підсумок сьогоднішнього дня. Рада, що я пішла подала своє резюме в цю школу. Ця школа, виходить, я вам розказувала чи ні? Це школа для дітей з ментальними порушеннями або з інвалідністю якоюсь іншою. В принципі, я чула, що там зарплата хороша. Я рада, що я туди пішла, але не знаю от з цією дорогою, що буде. Бо далеко добиратися. Ну, не факт, що мене візьмуть. Ну, то ладно. Менше з тим. А наступне включення, якщо я ж сьогодні щось не придумаю вам показати прикольне вдома, а це навряд чи, того що я в 9 годин вечора лягаю спати, бо я поміняла собі режим. Фух, і в 5 годин ранку встаю. Так що, скоріше всього, зараз прийду додому і буду готуватися до сну. І так, а завтра тоді я вам буду показувати. Я все-таки вирішила, що, певно, не буду чекати, поки мені ту відповідь дадуть, а піду ще кудись, подам резюме. Ще є дитячий садок тут в мене біля дому недалеко, але не знаю, чи туди теж треба, щоб мова була. І, відповідно, і сюди, куди я йшла, теж треба, щоб була мова. Ну, може, кудись мене возьмуть без. Побачимо. До завтрашнього дня, тоді завтра буде продовження. Ну що, новий день. І я так не хочу йти зараз нікуди це резюме віддавати, чесно, мені так взагалі нема сил моральних. А ще я тільки що переглядала архівні фотографії і знайшла фотки і відео, де коріш заліз в говно, вивалявся. Людське, людське. <laughs> Вивалявся там. І такий щасливий був, такий радий був, що це він вивалявся в говні. Але саме цікаве, що був дуже радий він. Але коли я сказала, що треба буде митися, то він вже був не радий цьому. Бо він такий скарб знайшов, а його от заставили це змити. Зараз вам покажу. <laughs> Ну, що я вам скажу? Немає в мене настрою сьогодні йти ні на ісландську, ні резюме подавати, нічого. Але одне хоч щось треба зробити. Так що я просто зараз збираюся і хоча б піду на ісландську мову. А резюме налаштовую себе, щоб, може, завтра піду. Я не знаю. Ну, настрою такого немає, а з поганим настроєм все-таки краще резюме не відносити, бо мені здається, це відчувається. А на мову можна й піти. Я вип'ю такі вітамінчики, я п'ю того, що тут обов'язково пити вітаміни в Ісландії, бо якщо не будете, то може депресія підкинутися. <laughs> Це вітамін Д, бо сонця не вистачає. І вип'ю таку омега-3 і мультивітамінчик такий. От. І парфумчиками своїми улюбленими надухаюсь. Таким називається Byredo Bal d'Afrique. Африканський бал. Чи-чи-чи. І нормально. Красота. Ляпота. Хоч якусь справу таку корисну зробити сьогодні, так? А там буде видно. Така шапочка. Надіну таку. Опа. Ля. Та ти що? Нормально. Ну все, іду я хоча б щось зроблю корисне. І вже буде добре.